Вітаю вас, друзі! З вами Остап Стахів, засновник руху «Права людини». Будь ласка, напишіть, чи видна картинка, чи чути. І ми зараз продовжуємо тему наших уроків вивчення Конституції. Сьогодні п'ятий урок. І розглянемо, друзі, 8 і 9 статтю Конституції. Я беру таку невеличку книжечку, яка у мене з часів цього лохотрону карантину. Бачите, вона хоч така, видно, що поношена, така, знаєте, трошки потріпана, дощем <laughs> облита. Побувала в СІЗО двічі, на судмедекспертизі психіатричній також побувала. Вона зі мною всюди на судових засіданнях, де би я не був. Тому ця книжечка коштує, здається, 21 гривню. Зараз, хто приєднується в об'єднання правозахисників України, ми даруємо Конституцію, тому що люди зазвичай не купляють її, на жаль. І я скажу за себе, мене ця Конституція, хтось, мені здається, дав, десь у нас було спілкування з поліцією, мені треба було якусь статтю, і я, друзі, тут же хтось мені дав Конституцію, і я так її маю дотепер з собою. І я вирішив тепер, щоб хто приєднується до мене, до нашого об'єднання, дарувати Конституцію. Отже, друзі, я зараз зачитаю статтю, а потім ми практично або слово, або словосполучення розберемо, щоб у вас було розуміння. І беремо по одній-дві статті, не більше, для того, щоб ви собі вклали, як діяти. Бо Конституція, друзі, вона захищає. Хто би що не казав. Друге, ви маєте розуміти, який основний статут цієї держави. І чи чиновники, їхні дії відповідають цьому. Бо якщо ви кажете, що щось не відповідає, а не знаєте, що саме, то у вас нема розуміння, це просто ви викидаєте слова на вітер. Чим ви тоді відрізняєтесь від інших? Хтось мені скаже: Остап, а то не підписано, ось не підписано, дивіться. Я вам так скажу. Коли ви мені пишете нещодавно за запорізьку спільноту, общину, я зачитав, що 560-та постанова Кабінету міністрів говорить про те, що їх не могли мобілізувати. Вони не підлягають мобілізації, так говориться в законодавстві. І хтось мені там пише: а Остап, до чого тут постанова, а на що їм взагалі постанова Запорізькій общині? Ну вам нащо це, можливо, зрозуміло, ви сидите там десь на дивані, чи в автомобілі, чи в парку, чи в кафе і пишете коментар. І все. А хлопці, Величка Сергія, до речі, посадили вже другий раз в СІЗО. Тепер йому шиють СЗЧ.
Йому це важливо, йому треба захищати у доступний спосіб. Тому я вам даю інформацію, як згідно Конституції захищати себе у доступний спосіб. А ні, все пропало, нічого не захищає. Це, в принципі, намагається вкласти вам в голови оці сміттярки. Ви не думаєте, що сміттярки – це тільки зомбоящик. Сміттярки – це тільки телеграм-канал, обвішаний фанфарами. Ні. Сміттярки, друзі, це в тому числі така деза, тези, повідомлення закинуті в суспільство. Нічого не допомагає, українець українцю не допомагає, людині людині не допомагає, нічого не працює, все пропало і так далі. Продовжувати можна безкінечно. Це закидається. А я кажу вам, по вірі вашій. Я вірю, що ця книжка, що в ній написано, воно мене захищає. І так і є. З 2020 року, вже 5,5 років я захищаю себе Конституцією України. Та, є складнощі, інші моменти, але захищаюсь. І бачите, я з вами записую відео. А хтось скаже, нічого не захищає. І в нього свій вибір. І я його не переконую. Нікого, друзі, не переконую вивчати Конституцію, ставати мудрішим, умудрятися, тому що ми зараз будемо вивчати в тому числі словосполучення, які і в інших моментах використовуються, а це важливо. Отже, читаємо. Стаття 8. В Україні визнається і діє принцип верховенства права. Я перечитаю, а потім ми з вами розберемо детально. Конституція України, це другий абзац. Конституція України має найвищу юридичну силу. Закони та інші нормативно-правові акти приймаються на основі Конституції України і повинні відповідати їй. Норми Конституції України є нормами прямої дії. Звернення до суду для захисту конституційних прав і свобод людини і громадянина безпосередньо на підставі Конституції України гарантується. А тепер, друзі, давайте розберемо статтю 8 по пунктах. Отже, в Україні визнається і діє принцип верховенства права. А що таке принцип верховенства права? Це треба розібратися. Що ж це таке? Оцей принцип верховенства права. Друзі, я, звичайно, підготовився. Так, дивлюсь, в мене тут асистент. Зі мною моя Тесія, вона відпочиває. <laughs> Час від часу буду поглядувати. Так, відкриваю я другий телефончик, друзі, і зачитую. Верховенство права – це принцип, за яким ніхто не стоїть над законом, включаючи державу та її органи, а всі громадяни та інституції рівні перед законом. Він означає, що державна влада обмежена правом. Держава несе відповідальність перед людиною.
А природні права і свободи є найвищою цінністю. Це основа правової держави верховенства права, що забезпечує справедливість, рівність і запобігає свавіллю. Чуєте, що таке верховенство права? Це дуже важливо. Розумієте? І тут саме держава по Конституції несе відповідальність перед людиною. В людини є природні права і свободи, і це є найвищою цінністю. Найвищою цінністю. Тепер дивіться, ми розглянемо ключові аспекти верховенства права. Перше. <clears throat> Рівність перед законом. Про що йде мова? Усі, включно з посадовцями, підкоряються одному й тому ж закону. Рівність перед законами. Ні, той <clears throat> когось вкрав, побив, а він був в якійсь такій формі, в нього були медалі. То що він мав право когось бити, вбивати, гвалтувати? Ні, не мав права. Рівність перед законом. Читаємо далі. Захист прав і свобод. Держава ставить пріоритетом забезпечення та захист прав і свобод людини, які є найвищою цінністю. Тобто, верховенство права, друзі, це захист прав і свобод. А свобода і права людини є найвищою цінністю в державі. Пам'ятаємо про це. Наступне, про що говорить верховенство права, це обмеження влади. Влада обмежена законом і не може діяти свавільно. Я їх називаю чиновників, але окей. Читаємо далі. Держава несе відповідальність за свої дії. Оце маємо усвідомити, бо коли, от, зокрема, в мене прокурорша на засіданні, я не буду вам відповідати, мені каже. Стоп, стоп, стоп. Держава відповідає перед людиною. Ставиш посвідчення прокуратури, вони ж називаються органи державної влади. Так хай працюють, <laughs> та як себе називали. Назвався грибом, полізай в борщ, як казав мій батько. Розумієте? І хай ставить посвідчення на стіл, пільги на бік, знайдуться молоді, вже які закінчили тільки університет, працювати дуже нема де, туди підуть на роботу в прокуратуру і будуть робити роботу, а не політичні репресії, розумієте? Друзі, я по ходу буду видаляти боти. До речі, ми зараз з блогерами поспілкувалися, що багато-багато ботів залазить на канал. Дуже багато ботів залазить на канал. І, друзі, це є все боти, це тисячі ботів залазить на канал. Так. І окей, продовжуємо. Тому майте на увазі, будуть різні вискакувати. Це просто комп'ютерна програма. Тут будуть стравлювати одну сторону з іншою. Це в них такі задачі. Коли хтось виходить в ефір, є оце стравлення. То ми зосереджуємося на вивченні Конституції і не відволікаємося на те, що організували сатаністи.
Далі, верховенство права, друзі, це дотримання процедур. Отже, ніхто не може бути покараний або притягнений до відповідальності, окрім як за порушення закону, встановленого відповідною процедурою. А що в нас відбувається? Підходить поліція, розповідає, що ви в розшуку, а розшук може бути тільки в рамках кримінальної справи. І те має бути ухвала слідчого судді на розшук, а окремо має бути ухвала на затримання. Розумієте? А вони, типа, от ви в розшуку. Оце, друзі, говорять про те, що вони порушують Конституцію України. Йдемо далі. Ну і закони в тому числі. Бо розшук тільки передбачений по КПК, як в рамках кримінальної справи. І на підставі ухвали слідчого судді, як я вже сказав. Тепер читаємо далі. Справедливість і гуманність втілюються, це також до верховенства права, втілюється у правотворчій і правозастосовній діяльності, що забезпечує справедливий, а не свавільний розгляд справ. Ну, ви бачили, як мене двічі кидали в СІЗО, це було просто свавілля. Просто свавілля. Потім, зокрема, минулого року, коли мене кинули на 2 місяці без права застави, ми подавали апеляції, але ми добилися свого. Розумієте? Але це, що це був, друзі, на мою думку, свавільний розгляд справ. Ну, це не тільки в мене, це в багатьох блогерів, журналістів, правозахисників, взагалі нормальних, світлих і вільних людей. Це ми, друзі, розібралися по першому абзацу, стаття 8, що в Україні визнається і діє принцип верховенства права. А тепер читаємо далі. Конституція України має найвищу юридичну силу. От Конституція України має найвищу юридичну силу. І також давайте розберемося, а що ж таке найвища юридична сила? Найвищу юридичну силу в Україні має Конституція України. Усі інші нормативно-правові акти, включаючи закони, укази президента та постанови Кабінету міністрів, повинні відповідати Конституції та прийматися на її основі. У разі суперечності будь-який інший акт не діє. А це важливо запам'ятати працівникам поліції, це важливо запам'ятати усім, хто до людей має якісь претензії. Ти йдеш по вулиці, до тебе якісь претензії. То стоп, ви порушуєте мої конституційні права, статтю 29, право на недоторканність. А в нас воєнний стан, а в нас постанова, а в нас закон. Стоп, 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 він порушує Конституцію. Все. Він як акт не діє. От в чому справа. Отже, читаємо далі. Конституція України є основний закон <clears throat> держави, що займає найвищий щабель у системі нормативно-правових актів. Це ми розуміємо. Це я, друзі, от про <clears throat> найвищу юридичну силу продовжую.
Закони України приймаються на основі Конституції, мають вищу юридичну силу щодо підзаконних актів. Це зрозуміло. Тобто після Конституції в нас, друзі, йдуть закони України. Підзаконні акти. До них належать укази президента, постанови Кабінету міністрів, накази міністерств, тощо вони видаються на основі та на виконання Конституції, законів України, тому мають нижчий рівень юридичної сили порівняно з ними. Отака, друзі, ситуація. Це щодо того, що Конституція має найвищу юридичну силу. Це абзац 2, стаття 8 і перше речення абзацу 2. Я зачитав. Читаємо далі. <clears throat> Закони та інші нормативні правові акти приймаються на основі Конституції України і повинні відповідати їй. Те, що ми з вами вже говорили, тут якраз і написано. Отже, а в нас як відбувається? Навіть головний цей експертний відділ буває пише, що Верховна Рада України з апарату, що готується законопроект і він не відповідає Конституції. Як правило, депутати за нього голосують, на превеликий жаль. Але в нас є для цього Конституція. Якщо ви нею захищаєтесь, ви утверджуєте своє право природнє і права і свободи, які записані в Конституції. Ви їх захищаєте. А якщо ви цього не робите, а там просто кричите «я правий», там ще щось, ну, тому так і відбувається. Тепер зачитуємо. Вже третій абзац, стаття 8. Норми Конституції України є нормами прямої дії. А це, друзі, важливо, тому що я пригадую такі моменти, зараз від поліції вже це рідше почуєш, а раніше вони ж, напевно, або не читали Конституцію і статтю 8 абзац 3. <clears throat> Мені важко сказати, але коли я зачитував Конституцію, чому я, друзі, захищали свої права та свободи, поліція любила казати, ну цю статтю має трактувати не ви, а Конституційний суд, отакі. Я кажу, стоп, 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 стоп. Стаття 8 абзац 3. Норми Конституції України є норми прямої дії. Тобто, як я читаю, так і треба розуміти. А що взагалі таке норми прямої дії? Давайте ми з вами розберемося. Додатково. Норми прямої дії – це норми права, які мають безпосередню юридичну силу і застосовуються безпосередньо, без потреби в додаткових нормативно-правових актах для їх реалізації. Чуєте? В тому числі працівники поліції. Ви розказували нам, що Конституцію має трактувати Конституційний суд, а не громадяни нею захищатись. Так, продовжую. Це означає, що ці норми діють одразу ж, як тільки набрали чинності, незалежно від того, чи існують інші закони, які б їх опосередковували. Основні характеристики норм прямої дії. Безпосереднє застосування. Вони можуть бути застосовані судами та іншими органами влади для захисту прав і свобод громадян. Без будь-яких проміжних актів. Тобто безпосереднє застосування.
в тому числі судами, іншими органами влади для захисту прав і свобод громадян. Імунітет від скасування. Зміст таких норм не може бути змінений законами чи іншими актами, які приймаються на їх основі. Тобто закони, інші акти не можуть змінювати, до прикладу, Конституцію. Йдемо далі. Універсальність. <clears throat> Навіть якщо конституційна норма відсилає до закону, її можна застосовувати безпосередньо, якщо немає відповідного закону або якщо він суперечить конституційній нормі. Приклад, стаття 39 Конституції України. Громадяни мають право збиратися мирно, без зброї і проводити збори, мітинги, походи і демонстрації, для проведення яких завчасно сповіщаються органи виконавчої влади чи органи місцевого самоврядування. Тобто безпосереднє застосування, як саме? Зачитую. Ця норма дозволяє громадянам проводити мирні зібрання, навіть якщо відповідного закону про порядок їх проведення не було прийнято. Зрозуміло. До речі, мене судять за повалення конституційного ладу, бо я діяв згідно статті 39 Конституції. Ми збиралися мирно, без зброї, проводили свої збори, походи, демонстрації, друзі. І, відповідно, я повідомляв органи виконавчої влади і органи місцевого самоврядування про те, що завчасно я попереджав своїми листами, повідомленнями від громадського об'єднання, що ми будемо збиратися в тому чи іншому місці, зокрема біля Верховної Ради 3 листопада 2021 року. А мене судять за те, що я діяв згідно 39 статті Конституції в тому числі. Розумію, як воно <laughs> працює і як в нас буває, але <clears throat> ми себе захищаємо. Продовжую. Ще стаття 8, друзі, продовжую. Звернення до суду для захисту конституційних прав і свобод людини і громадянина безпосередньо на підставі Конституції України гарантується. Це важливо, бо дехто каже, ну є Конституція, а що там в суд подати, а як це буде, а як що. Ну, звичайно, хто не читав Конституцію, він може мудрувати, може щось придумувати. А стаття 8, третій абзац, друге речення в третьому абзаці, звернення до суду для захисту конституційних прав і свобод людини і громадянина безпосередньо на підставі Конституції України гарантується. Отже, друзі, я вам зачитав статтю 8. Я думаю, статтю 9, вона про міжнародні договори, ми з вами розберемо окремо, бо вже 17 хвилин. А я хочу, щоб вам інформація заходила і ви її нормально обробляли. І дякую, до речі, за коментарі, які я буду вилучати, тому що це мені показує, що наші уроки з вами дуже важливі. Враз тут залазять боти і пишуть спеціально якусь свою річ. Я вам за це дякую. А ви, друзі, <clears throat> це відео уважно послухайте, беріть Конституцію, <clears throat> Також читайте. Саме ми розбираємо там зараз статтю 8. Окремо собі прочитайте, окремо задумайтесь. Треба другий раз відео переслухайте, прокоментуйте, можливо, щось добавите, можливо, будуть зауваження, можливо, просто викладете свою якусь альтернативну думку. Також, друзі, діліться з друзями, знайомими, однокласниками, родичами цими уроками, щоб їм заходила ця інформація і вони розуміли, бо я коли записую відео, що у когось, не дай Бог, що там щось сталося, зразу дивлюся в ефірі, там купа людей. А коли ти записуєш відео і це йдуть навчання, ну не дуже хочуть. І ми нікого не будемо з вами судити, бо на все свій час, і на навчання час, і на новини час, і на інші події, на все свій час. І кожен, як та квіточка, має дорости до цього. Бо коли росте квіточка, вона має свій час, коли вона проростає з-під землі, росте, росте, стебло, потім розпускається квітка, і все так красиво. А не можна на квіточку кричати, вона там тільки з-під землі достається, вже кричати, давай, рости, розпускайся, це не буде. В цьому світі все має свій природний цикл, в тому числі розвиток людини, інтелектуальний в тому числі. Добро, друзі, всім вам дякую за коментарі, за поширення і за підписку на канал, щоб ми з вами мали постійну комунікацію. Всім, до речі, дякую за те, що прийшли вчора підтримати мене на судовому засіданні, <clears throat> писали коментарі, поширювали відео, за донати, за молитви, за вітання на вулицях, друзі. За все дякую, тому що приємно, навіть коли вчора їду в метро і зустрічаю, жінка підходить і розповідає там, ділиться думками, і я бачу, які наскільки в нас інтелектуально обдаровані люди. І я навіть те, що від неї почув, також був тої думки, я думаю, про це треба записати ефір, за що я дякую цій жінці з Хмельницька і передаю їй вітання, бо це як Бог посилає людей з певною інформацією. І сьогодні я отримав, до речі, повідомлення вже медійне, що це отак, як ми з нею думали, так воно все і відбувається. Бачите, як Бог зводить людей. Люблю вас, обіймаю, і як каже мій брат, мій друг і мій вчитель Ісус Христос, пізнайте правду, і вона зробить вас вільними. Тому я до вас правду доношу, щоб ви не були рабами того всього беззаконня, свавілля, корупції і того всього, що зараз відбувається. Обняв, друзі. Люблю.